Перше, ми з вами вже ознайомилися з властивостями і графіком функції y дорівнює синус х, y дорівнює косинус х і з тригонометричною функцією y дорівнює тангенс х. На платформі я виставлю ще властивості і побудову графіка функції y дорівнює котангенс х. Це, значить, функція теж, як і тангенс, непарна, і графік буде схожий на графік функції тангенс х. І оскільки котангенс х дорівнює косинус х поділити на синус х, а синус приймає при деяких значеннях х, синус може бути дорівнюватися нулю, от, а на 0 ділити не можна, значить синус не повинен дорівнюватися нулю, значить котангенс теж буде в деяких точках відсутнім. І графік цієї функції буде дуже схожий на графік функції тангенс х. От. І буде ця функція буде перервна, буде з області визначення функції будуть виключені деякі числа. От. Якщо графіки функцій синус і косинус, синусоїда і косинусоїда були безперервні, от, значить графіки оцих двох останніх функцій будуть перериватися. Далі, функція синус є парною чи непарною? Графік непарні функції,
Непарна.
Непарно.
синус і тангенс непарні функції, а косинус парна функція, парна. Графіки оцих двох функцій, які є непарними, симетричні відносно нуля, а графік функції косинус х симетричний відносно вісі y. Вісі y. Так? І за графіком дуже добре дослідити їхні властивості. Так, і ще нагадаю, по вісі х ми відкладаємо кути. Від 0 до π ми з вами домовилися. Скільки клітиночок? Отут 6 клітинок.
6.
6 клітинок це нам сьогодні знадобиться. Π на 2, щоб від 0 до π на 2 дійти. Це, по-перше, π на 2, звісно, посередині цього відрізка знаходиться. Від 0 до π на 2 3 клітинки, так? 3 клітиночки. Між π і 2π <coughs> Вибачте, відстань так само 6 клітиночок, так? Тобто через кожний період π відстань між цими рисочками буде 6 клітинок. Так? Далі, ми з вами, чому ми з вами навчилися? Ми навчилися знаходити значення виразів, які містять тригонометричні функції. Кути ми можемо представляти як, ну, якщо це в градусах, то представляти у вигляді суми або у вигляді різниці. 360, наприклад, плюс 30 – це все одно, що 390 градусів. І синус 390 градусів дорівнює синус суми таких кутів. От, і можна замінити на синус 30 градусів, тому що точка, яка відповідає, пам'ятаєте, на одиничному колі, точка П буде відповідати і синусу 390 градусів, і синусу 30 градусів. Далі, щоб дізнатися, чи проходить графік функції через точку з даними координатами, необхідно замість х підставити значення, перше значення, замість y підставити одиницю. І дізнатися, чи вірну рівність ми отримаємо, чи невірну. Тангенс мінус π на 4. От. І дізнаємося, 1 дорівнює, сюди підставляємо значення, чому дорівнює тангенс мінус π на 4. Це значення буде від'ємним, можна навіть і не записувати, чому дорівнює тангенс π на 4. От, ви бачите, одиниця додатня, а справа від'ємне число, значить ця рівність буде невірною. Ну, так. Далі. Якщо це тестове завдання, то можна не згадувати, що тангенс мінус π на 4 чому дорівнює, а порівняти додатнє і від'ємне значення. Але треба, табличка буде у вас в зошиті для НМТ, буде вам надана таблиця значень тригонометричних функцій деяких кутів. От. То ви записуєте це значення обов'язково. Далі.
Наступне, ми розв'язували з вами ще такі завдання 11.6, 11.7. Серед наданих чисел треба знайти було нулі функції. Нулі функції – це значення х, якщо y дорівнює нулю. Ми прирівнювали косинус х до нуля і згадували, чому повинен дорівнюватися х, щоб косинус цього кута дорівнювався одиниці, дорівнював нулю. Знову таки, значення синус, косинус х, значення цих кутів, кути зручно знаходити за одиничним колом за допомогою точок, які відповідають даним кутам, точки і їхні координати. Далі. Сьогодні ми ще з вами не розв'язували номер 11.9, і з нього і почнемо. Єдине, що перед тим, як будемо розв'язувати дане завдання, нагадую вам, що періодична функція, або давайте разом згадаємо, функція є періодичною, якщо, в якому разі?
В неї є період заданий.
В неї є період, що це означає? Що протягом, через кожний певний відрізок графік функції буде повторюватися, буде таким самим. От, і зліва, і справа від вісі y. Тобто функція через певний період буде мати однакові властивості. Період функції y дорівнює синус х і y дорівнює косинус х. Чому дорівнює період цих функцій? Головний період. Ліза Казакова. Чому дорівнює період функції y дорівнює синус х?
Дорівнює косинус х
Я записую
і синус.
період, через який проміжок функція синус х має одні й ті ж самі властивості. Наприклад, там зростає на якомусь проміжку, спадає. Головний період кожної з цих функцій.
Рисунок Б. Зображена частинка графіка. Треба побудувати графік цієї функції на проміжку від мінус 2t до 3t. Значить, нам необхідно відмітити на вісі х точки, які відповідають мінус 2t і 3t. З'ясовуємо, чому дорівнює, скільки клітинок становить відрізок довжиною t. Одна клітинка, як ви бачите, мінус t на 3. Одна клітинка відповідає періоду мінус t на 3. Значить, 2 третіх t – це 2 клітинки. Значить, 3 клітинки – це 3 третіх t, тобто 1t. Від 0 до t 3 клітинки. Через кожні 3 клітинки додаємо t. T плюс t буде 2t. Так, ось тут 2t відмітили. Через наступні 3 клітинки додаємо 2t плюс t, буде 3t. Значить, ось тут буде знаходитися крайня точка графіка. Це обмеження нашого крайнє значення на проміжку – це 3t. Ідемо вліво. Треба відмітити мінус t і мінус 2t. Від нуля проходимо 3 клітинки. Тут буде період мінус t. Через 3 клітиночки. Раз, два, три. Підписуємо цю рисочку. Мінус 2t. Так. Наш графік, бачите, частинка графіку існує на проміжку от від мінус 3 t на 3 до 2 третіх t. Тобто протягом ось цього відрізка, який дорівнює трьом клітиночкам, довжина цього відрізка дорівнює t. Значить, графік спадає в крайніх точках. Бачите, справа виколота точка, і графік протягом всього цього періоду є спадаючим. Так? Треба перенести паралельним переносом цю частинку графіка вправо і вліво. Хто може повторити цей рисуночок, цю частинку графіка?
А вона, як зрозумів, буде не продовжуватися, а знову в точці ідентичні такі риски.
Така сама, тобто ми копію переносимо через, дивіться, протягом на відрізку ось цьому довжиною 3 клітиночки, графік має таку форму. Період функції дорівнює t. Тобто через кожні 3 клітиночки графік функції буде таким самим. Функція буде повторювати свої властивості. Дивіться, три клітинки відповідає періоду нашої функції, дорівнює t. Так? Протягом цього періоду на цьому відрізку функція спадає, має 1, 0. Так? І остання точка виколота. Значить, через оцей відрізочок функція знову через t період, функція знову повторить свої властивості. Значить, нам треба оцю частинку графіка перенести через, ну, на відрізок довжиною t. А ми сказали, що t дорівнює трьом клітинкам відповідає. Значить, ось ця точечка, я її позначу точка 1. Не видно вам, мабуть, так. Ось перша точечка. Вона через три клітинки знову з'явиться у нас на рисунку. Далі, друга точка зручна з координатами 0, 0. Через три клітинки знову вона буде в нас переносимо її на три клітинки вправо. І оцю виколоту точку переносимо на раз, два, три клітиночки, виколюємо її. З'єднуємо точечки плавною лінією. Ось. Ми перенесли кожну точку графіка вправо на три клітинки, тобто на Т, на довжину відрізка, який дорівнює Т. Знову через три клітиночки переносимо першу точку, через три клітинки другу точку переносимо і третю точечку переносимо через три клітинки. Раз, два, на три клітинки. Три. З'єднуємо ці точечки. Отже, ми виконали паралельний перенос частини графіка. Тепер нам треба вліво рухатися. Переносимо на три клітинки тепер вліво. Першу точку, раз, два, три. Ставимо її. Другу точку переносимо на три клітинки вліво. Раз, два, три. Поставили. І третю виколоту точку переносимо на три клітиночки вліво. Відмітили, що тут виколота точка буде. З'єднуємо їх плавною лінією. Все. З'єднали. Можна, до речі, ще питання. Можна ще один раз вправо перенести графік, ну, цю частинку графіку? Давайте повернемося. Вправо можна ще на три клітинки переносити? Чи ми за межі нашого проміжку зайдемо? Написали в чаті, можна ще отут побудувати таку частинку чи не можна? Напишіть так або ні.